Одним з найголовніших питань порядку денного був стан розрахунків за отримані житлово-комунальні послуги та енергоносії. Загальна заборгованість району за останні 2 місяці зменшилася на 13%, але при цьому станом на 1 липня сума боргу залишається досить великою, а точніше 45 мільйонів гривень, а це всього 9% від загальної суми заборгованості міста.
Зменшено кількість боржників на підприємствах та бюджетних установах від 2 до 5 тисяч на 9%, від 5 до 10 на 18%, від 10 тисяч до 15 на 7%, більше 15 тисяч гривень на 20%. Відповідно, зменшилася і сума боргу працюючих з 2,3 мільйона до 784 тисячі гривень, тобто майже у три рази.
Неоднозначна ситуація у районі також з наявним податковим боргом до бюджету міста по платі за землю та податками на доходи фізичних осіб.
В порівнянні з початком року борг зріс на 69 тисяч гривень і станом на 1.06 складає майже 250 тисяч гривень. 5 боржників мають заборгованість від 30 до 53 тисяч гривень. 3 боржника мають борг понад 10 тисяч гривень. Інші – це борг від 5 тисяч і менше. Їх дуже багато, але з ними детально, активніше працювати.
Під час наради не оминули увагу і ліквідацію осередків стихійної торгівлі. Для виконання цього питання планується співпраця з суб'єктом господарювання, на території яких розміщені осередки стихійної торгівлі, стосовно встановлення малих архітектурних форм або міні-ринків, які б унеможливлювали здійснення стихійної торгівлі. Мешканцям району нагадується про наслідки придбання товарів на стихійних ринках за допомогою зовнішньої реклами.
Із семи працюючих у районі ринків три не паспортизовано. Це термін паспортизації закінчився майже вже більш ніж 3 роки. І основними питаннями, причинами, чому не паспортизовані ринки, є невпорядкованість земельних ділянок. Ми окремо працюємо з керівниками кожного із ринків.
Заступник міського голови Олександр Світличний наголосив, наскільки важливим є погашення заборгованості міста за житлово-комунальні послуги та енергоносії до початку опалювального сезону та необхідність посилення роботи по стягненню заборгованості.
Просьба еще раз, от кого это зависит, и исполнительная служба, и предприятие, и районная рабочая группа, еще раз, еще есть 2 месяца до 1 сентября, когда уже начнется потихоньку включение, еще раз провести эту всю работу в коллективах, на предприятиях, профсоюзы подключить сюда, депутатов районного совета. Еще раз и еще раз людям об этом напоминать. Услуга – это такой же самый товар, за него надо платить.